Привіт. Крафтер, який ви знаєте, який ви бачили в групах в Телеграмі та Вайбері в рубриці «Авто в дорозі», вже є в нас на майданчику. Автомобіль двадцятого року з пробігом двісті вісімдесят тисяч. Повне Т О було пройдено двадцять тисяч назад. Маємо P D F з Volkswagen. Можемо надати, можете перевірити. Бачимо наші підігріви передніх сидінь, підігрів лобового. Зараз ще зніму ВІН-код, можете самі переконатися, зробити скріншот, перевірити. Всі ми знаємо, BR auto пробіги не крутить, не грається з цим. Бачимо мінімальні сліди використання з гуми. Автомобіль привозив гуму Dunlop в Німеччині. Всі папери є, має передню нову гуму. До речі, задню теж круту камеру заднього огляду, парктроніки в коло. Так от він виглядає позаду. Має мертві зони. Має сидіння пілот, дуже рідка, ну, але дуже крута штука. Це я вам як водій розповідаю. Має отакі підлокітники. Має адаптивний круїз-контроль, підігрів лобового та водіння по полосам. Ось наш ВІН-код. Робіть скріни. Але P D F у нас вже є, можете не витрачати свої кошти. Нагадую, BR auto може переобладнати автомобіль на ваш запит вісім плюс один, чи дом на колесах, чи кемпер, чи попросту офіс. Що завгодно, все це під ключ у нас. Е, може він так залишитися вантажним автомобілем. Телефонуйте, пишіть, надамо максимальну консультацію.